У травні дві тисячі двадцять третього року управління соціального захисту населення продовжило виплачувати кошти пільговим категоріям населення. Про це у Мирнограді звітувала на апаратній нараді начальниця У С З Н Світлана Вострікова.
Складні життєві обставини два мільйони двісті вісімдесят сім тисяч п'ятсот сім гривень. Це допомоги компенсації учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На підтримку малозабезпечених сімей один мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч, на соціальний захист дітей та сімей два мільйони триста тридцять дві тисячі, на соціальний захист осіб з інвалідністю двадцять п'ять тисяч. За рахунок субвенції з обласного бюджету, пільгове медичне обслуговування, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень. За рахунок місцевого бюджету це надання соціальних послуг фізичним особам на загальну суму двадцять три тисячі сімсот шістдесят вісім. Інші про-, е, програми та заходи у сфері охорони здоров'я, п'ять, а саме на зубопротезування п'ять тисяч чотириста
До управління соціального захисту населення за різними видами допомог за травень звернулося двісті тридцять дев'ять осіб.
і тисяча сто вісім осіб за отриманням консультації. Опрацьовано протягом місяця двісті десять особових справ для призначення різних видів допомоги. Проведено три центри-, централізованих нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам на загальну суму десять мільйонів дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Прийнято дев'ятсот сімдесят сім пільгових категорій громадян.
Як зазначила начальниця У С З Н, деякі маленькі мирноградці мають можливість влітку поїхати у табори на оздоровлення.
Для належної організації оздоровлення та відпочинку дітей передбачено за рахунок коштів бюджету громади сімсот шістдесят шість з половиною тисяч гривень. Наразі триває робота щодо, е, опрацювання контингенту. Очікується також затвердження обласного порядку використання у дві тисячі двадцять третьому році коштів субвенцій з обласного бюджету територіальним громадам. Планується оздоровити сімдесят дві дитини.
Окрім цього, допомогу отримали люди зі статусом внутрішньо переміщеної особи або члена сім'ї загиблого захисника України.
Проведено засідання комісії з розгляду заяв внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність. Було зроблено перерахунок компенсації десяти особам. Встановлено статус членам сім'ї загиблого захисника України семи особам. Видано гуманітарну допомогу тисячі триста двадцяти чотирьом особам.
А ось працівники Центру соціального обслуговування надавали допомогу людям похилого віку, у яких була така потреба.
Соціальна послуга догляд дома надана триста п'ятдесяти трьом громадянам похилого віку та особам з інвалідністю, які за станом здоров'я самостійно не пересуваються. Також проводиться робота щодо покосу трави біля прибудинкових територій, рубка дров, малий ремонт приміщень. Зверталися до Де Ес Ен Ес та поліції для відкриття дверей. У травні надана допомога у похованні двох одиноких громадян.
Як зазначила директорка Центру соціального обслуговування у Мирнограді, усі потребуючі, яким необхідні технічні та інші засоби реабілітації, мають можливість звернутися до пункту прокату.
Організована робота пункту прокату технічних та інших засобів реабілітації. У використанні перебуває сімдесят два засоби реабілітації.
тридцять п'ять громадянам надано профілактично-оздоровчі послуги, це профілактичний масаж та заняття на тренажерах.
Марія Горбачова, Даниїл Чепіль з міста Мирноград.